Так, подивимося, чим потягне той маленький трактор, машину Кадіка на центробіжному сцепленні. Чи він потягне машину? Я думаю, що він потягне машину. Зараз пробуємо. шість коників. Так, то було на першій передачі. Будемо пробувати рушати на другій передачі. Чи він потягне? Друга передача. Так, зразу включаю другу передачу. О, то було перша. Зразу з'явилася коробка зразу з другої передачі і. Ні. Перша. Ще раз на першій. Плавно. Плавно. Е, так, на другій передачі він не має сили. Тяжко йому рушити, рушити з другої передачі, але то, понятне діло, машина трохи важить. Всього на шість коників і одна коробка. Пониження, пониження тільки є на зірочках. п'ятдесят чотири зуба. І чотирнадцять. Так, е, єдине, що він на центробіжному сцепленні, якби було повноцінне сцеплення, він може би і на другий так дьорнув. Ну він на центробіжному сцепленні, на короткий шнурок. Нема як, як рушити, воно хоче оборотів. Центробіжка хоче оборотів, щоб рушити. І якби був би трохи довший шнурок, а тут нема куди довший шнурок. Був би довший шнурок, я би, ну, <clears throat> на високих оборотах і центробіжки би спрацювали, і, і він би так би вже дьорнув. Ну, але і, можливо, бракує сили мотора, то я не знаю. Так. І постараюся на днях зробити гальма і, і пробувати десь під горку. На першу передачу, я думаю, під горку він спокійно витягне. Так, ось таке вийшло відео. По рівному так, по рівному він буде тягнути спокійно. По рівному спокійно, навіть невеличкий підйомчик буде тягнути теж спокійно.
То, що він- Так, і єдине, що з прицепом йому буде легше йти, бо вага буде тиснути на колеса. І зараз він дуже легенький. І зараз він легенький, дуже легенький, дуже. Не знаю, може має якогось двісті кілограмів має, як думаєш?
Не знаю.
Певно, двісті, двісті певно має. І то може навіть. Ну, хоча на ланцюгах, але все одно буксує. Е, Би заварити йому редуктор. Так, ну дуже легенький, легенький капець. У мене я можу сам його перевернути. Пробуксовую.